Добрий день, доброго здоров'я! Ви на каналі Морське товариство і я його ведучий Перниказа Віктор. Триває війна, і я закликаю всіх підтримувати українську армію. Слава ЗСУ! В березні 2021 року сталася безпрецедентна подія в історії сучасного мореплавства. Контейнеровоз Ever Given перегородив Суецький канал на 6 діб та став одним із самих відомих суден в світі. Ця аварія показала, наскільки глобалізована світова економіка і як людство буває безсиле перед природою. 23 березня судно Ever Given зайшло в Суецький канал з Червоного моря і почало рухатись на північ. Після першого повороту в каналі судно не змогло впоратися з поривом вітру і заїхало на мілину. Причому на піску опинилося майже 70 з 400 метрів довжини судна. Ever Given заблокував канал, і всі намагання одразу стягнути судно з мілини буксирами виявились марними. Водотонажність цього парохода складає більше 200 тисяч тонн. Уявіть собі потяг з 4000 завантажених вагонів, які одночасно треба зрушити з місця. Єгиптяни заходились відкопувати судно з берега та намагалися прибирати пісок під корпусом. Навіть думали, як вивантажити частину контейнерів на берег. Але то було марне заняття до 29 березня, коли почався приплив і місяць підняв воду в каналі майже на 2 метри. На щастя, судно звільнилось і розблокували канал. За 6 діб утворилася черга з більше ніж 400 пароходів з обох сторін каналу. Влади Єгипту захотіли від компанії Ever Given 900 мільйонів доларів за збитки від простою каналу. Через 3 місяці сторони домовились на 550 мільйонів, які мала заплатити компанія-перевізник. Як же Ever Given примудрився заїхати на мілину? Адже само воно не раз проходило Суецький канал в обидві сторони. Більше того, на той час існувало майже 70 таких суперконтейнеровозів різних компаній, які регулярно ходили через канал. За пару днів до аварії єгипетська метеорологічна служба попередила, що в цьому районі очікуються сильні вітри до 40 вузлів. Це більше, ніж 20 метрів за секунду. Для звичайної людини це просто сильний вітер, але для такого великого судна транзит по каналу в умовах такого вітру – це непросте завдання. В чому була помилка капітана та лоцманів? Судно зайшло в канал, коли вітер був південно-західний 20 вузлів. Після повороту сила вітру збільшилась до 46 вузлів на короткий момент, і напрямок вітру змінився десь на 10-15 градусів. Вітер став майже західний і став розвертати судно вліво. Як втримати судно від розвороту? Тільки створювати додаткову силу на гвинті, щоб судно слухалось керма. Тому лоцмани розігнали Ever Given до 13 вузлів. Хоча за правилами проходу Суецького каналу швидкість любого судна не може перевищувати 8,6 вузлів. Не дивлячись на намагання лоцманів втримати курс, судно занадто близько підійшло до лівої сторони каналу.
Спрацював банк-ефект, і носову частину Ever Given відкинуло на праву сторону каналу. Якби лоцмани не перевищували швидкість, то судно набагато легше було б зняти з мілини. А так знадобилась допомога місяця та молитви всіх єгиптян, щоб відновити судноплавство по каналу. Максимальна осадка судна була 15,7 метрів при довжині 400 метрів та ширині 59 метрів. Причому ширина канала в місці посадки на мілину мала лише 123 метри. 123 мінус 59 лишається 64 метри. Ця величина прямо пропорційна синусу кута дрейфу. Синус альфа дорівнює 64 поділити на 400. Це дорівнює 0,16 радіан. Тобто кут дрейфу цього судна на цій ділянці каналу не повинен перевищувати 9 градусів і 12 хвилин. Щоб тримати це судно в каналі з мінімальним дрейфом під час сильного вітру, необхідно рухатись з досить великою швидкістю. Припустимо, що вплив вітру на контейнеровоз з довжиною 400 метрів десь приблизно такий, як судно РОРО довжиною 200 метрів. З цього графіку виходить, що швидкість судна повинна бути не менше 15 вузлів, щоб протидіяти силу вітру 20 метрів за секунду та зберігати кут дрейфу не більше як 9 градусів 12 хвилин. Тобто заздалегідь судно вимушено було значно порушувати ліміт швидкості, щоб пройти канал в умовах сильного вітру. В ситуації, що склалася, є два виходи. Або взагалі відмовитися від проходу каналу та чекати, поки вітер знизиться до 10 вузлів, як зробив капітан великого газовоза, який відмовився проходити Суецький канал в цей день.
Або ризикнути та замовити буксир, який допоміг би судну рухатись по каналу в умовах сильного вітру. Запрошую всіх долучатися до морського товариства, ставити вподобайки, писати коментарі та поширювати це відео серед моряків та не тільки. Вірте в перемогу, підтримуйте ЗСУ. Посилання на військовий спецрахунок Національного банку є в описі цього відео. Дякую за увагу, на все добре і слава Україні!